На перший погляд, три однакові термостатичні головки, але є одна різниця, на яку слід звертати увагу при виборі. Основний параметр при підборі термостатичної головки – це різь підключень до клапана терморегулятора. Виділяють три основні розміри М28, М30 та з цанговим підключенням. А як правильно обрати, якщо під рукою немає штангенциркуля, а інструкція до радіатора загадково зникла? Ловіть лайфхак. Підійдіть до радіатора і подивіться на верхній кут. Ні-ні, це кран Маєвського, підійдіть з іншої сторони. Якщо ви бачите клапан з фірмовим знаком торгової марки HERZ, такі клапани мають різь підключення М28 на 1,5. Другий варіант вентильних вставок з різзю підключення М30 на 1,5. В даному варіанті обираємо термоголовку типу H. І якщо ви бачите вставку без явно вираженої різі підключення, тоді вам потрібна термостатична головка типу D з цанговим підключенням. Ставте вподобайку і зберігайте собі, щоб не загубити.